Слава Ісусу Христу! В ефірі черговий випуск католицької програми «Скеля». Сьогодні пропонуємо вашій увазі події за місяць листопад, продовження фільму про об'явлення у Фатімі, історія резиденції римсько-католицьких єпископів у Львові. А розпочнемо з огляду подій.
першого листопада на Личаківському цвинтарі у Львові пройшла традиційна служба Божа і молитва на меморіалі львівських орлят та меморіалі воїнам Української Галицької армії. Співслужили архієпископ митрополит Львівський Римсько-католицької церкви Мечислав Мокшицький, львівський єпископ-помічник ер ка це Леон Малий, єпископ-помічник Львівської архієпархії У Ге Ка Це Венедикт та чисельна кількість священників і мирян з України та Польщі.
Moje, które za was będzie wydane. Czy to właśnie on jest wielu świętych?
It may seem like a mistake, but it's not. Pope Francis is listed among the fifty most influential Jews in the United States.
Папа Франциск потрапив до списку п'ятдесяти впливових євреїв С Ш А. Цей перелік опублікувало американське видання Jewish Daily Forward.
The list was published by the Jewish Daily Forward, which is an American publication.
За правилами складення списку, з п'ятдесяти кандидатів двоє можуть бути не євреями.
From the fifty candidates, two don't have to be Jewish. It's no secret that one of the Pope's closest friends is Jewish Rabbi Abraham Skorka from Argentina.
Їх можна обирати з числа тих, хто виявляє повагу та розуміння до єврейської культури. Одним з найближчих друзів нинішнього папи є рабин Авраам Скорка з Аргентини.
In fact, they both co-hosted a T V show in Buenos Aires, which focused on interreligious dialogue.
У Буенос-Айресі вони разом вели передачу на телебаченні, яке було присвячено міжрелігійному діалогу, а також видали співавторстві книжку під назвою «На небі і на землі».
They even co-authored a book titled On Heaven and Earth. The Pope has publicly called for an end to anti-Semitism, and he has expressed a great interest in traveling to the Holy Land in twenty fourteen, among other reasons, as a way to end tensions between both religions.
Папа публічно закликав покласти край антисемітизму і висловив велике зацікавлення поїздкою на Святу Землю наступного року. Папу вписано в категорію «Плюс» для неєвреїв, куди номером другим потрапила актриса Анджеліна Джолі.
The list has thirteen categories, including religion, but that's actually not the category the Pope was
Бачимо те, що задум Бога Творця щодо людини полягає в тому, щоб сотворити чоловіка і жінку на образ і подобу Божу.
З одинадцятого по п'ятнадцяте листопада у реколекційному центрі У Ге Ка Це в Брюховичах біля Львова тривали спільні реколекції для єпископів Української греко-католицької церкви, Римсько-католицької церкви в Україні та Мукачівської греко-католицької єпархії, які завершилися засіданням владик.
Ніщо інше, як передавати життя у спільноту І тому Святе Письмо в різних місцях Старого і Нового Завіту говорить про те, що
Наскільки я пам'ятаю, це вже другий чи третій рік ми організовуємо ці спільні реколекції. Вони відбуваються так, що кожного року Одна з церков їх організовує. В цьому році черга є греко-католицької церкви, і ці реколекції провадив владика Гліб Лончина. Темою цих реколекцій була біблійна постать пророка Самуїла. І на цій підставі владика Гліб говорив про, про духовне життя як християнина, як віруючого, так і про служіння єпископське. Те, що ці реколекції ми проводимо разом, думаю, що служить це такій, ну, поглибленню теж братерства між нами.
Після спільного обговорення відбулася нарада конференції єпископату ер ка це у Львівській вищій духовній семінарії у Брюховичах. Конференція опублікувала лист звернення на вісімдесяту роковину Голодомору тридцятих років в Україні. Обговорювалося навчання церкви та актуальні питання в Україні щодо сексуальних меншин і переобрано Мечислава Мокшицького головою конференції єпископату ер ка це на наступну каденцію. двадцять другого листопада у Львові відбулися урочистості з нагоди п'ятиріччя введення на престол архієпископа Мечислава Мокшицького та посвячення відновлених приміщень митрополичої курії Львівської архідієцезії ер ка це в Україні. Урочистість очолив кардинал Антоніо Марія Вельйо, голова Папської ради у справах душпастерства, мігрантів та подорожуючих. Йому товаришили представники єпископату ер ка це в Україні на чолі з митрополитом Львівським Мечиславом Мокшицьким, представник конференції єпископату С Ш А кардинал Джастін Регалі, архієпископ митрополит Варшавський кардинал Казіміш Нич, представники українських церков, світської влади та чисельні вірні.
Сьогодні ж відчуваю в серці радість, бо переконаний, що виконував обов'язок по відношенню до нашої церкви. Радуючи з вашої присутності, щиро вітаю всіх, хто відповів на запрошення і переступив поріг цього дому, щоб святкувати з нами. Нехай цей будинок і надалі служить на благо церкви.
The Vatican announced that for the first time in history, dedicated the relics of Saint Peter, the very first pope and original bishop of Rome.
Ватикан вперше публічно представить мощі Святого Петра. Презентація стане кульмінаційним моментом започаткованого папою емеритом Бенедиктом шістнадцятим року віри, пояснив президент Папської ради з питань нової евангелізації Ріно Фізікела на сторінках Л'Осерваторіо Романо.
It'll be a unique exhibit to mark the conclusion of the Year of Faith. Monsignor Rino Fisichella, president of the Pontifical Council for the Promotion of the New Evangelization, made the announcement in an editorial published.
Презентація відбудеться сьогодні, двадцять четвертого листопада.
Apostles Remain will lead the Vatican's grotto for the celebrations, but exact details have not been cleared.
Під час археологічних розкопок під базилікою Святого Петра у тридцятих роках минулого століття було виявлено першохристиянські катакомби.
On November twenty-first, Pope Francis will visit a cloistered monastery in Rome.
Внаслідок аналізу написів та історичних свідоцтв одну з гробниць було визначено як місце поховання першого папи – Святого Петра.
On the twenty-third, he will meet with catechumens inside Saint Peter's Basilica. The Year of Faith will conclude on Sunday the twenty-fourth, with the Pope celebrating Mass
У минулому випуску в честь Маріїнських днів у Ватикані ми показали вам першу частину фільму «Фатіма. Послання трагедії чи надії», створеного католицьким медіа-центром. Сьогодні пропонуємо вам другу частину цього фільму про об'явлення Пресвятої Діви Марії у Фатімі.
Церква буде переслідуватися, добрі будуть замучені.
Двадцяте століття буде назване століттям мучеників. Ніколи в історії сили зла не накинулися з такою жорстокістю на наречену Христа. У громадянській іспанській війні, коли третя частина духовництва була вбита, в радянських гулагах, а також справжнє переслідування церкви в Китаї. Ніколи ряди мучеників не були настільки численними. І дійсно, вже деякі говорили про кінець цієї небезпеки. Але масове пробудження ісламського фундаменталізму, який викрикував «Аллах Великий», входить в християнське середовище на землях, де мусульман є більшість. І ми бачимо одинадцяте вересня. Божевілля ісламського фундаменталізму кидається проти Заходу, приголомшуючи один з його основних символів – жахливий замах, який відкрив логіку війни, останні наслідки якої важкі бачення. І що говорити про моральну кризу? У далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Мати Божа вже конкретно поставила за провину стан моральної деградації, у якій знаходився світ. Гіацинта передає.
Прийдуть деякі зміни, які багато ображатимуть Ісуса. Багаторазові шлюби не є добрими, вони не подобаються Ісусові і не належать Богові. Гріхи, які ведуть більше душ у пекло, це тілесні гріхи.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Крім моральної кризи, люди опускалися все більше донизу. Деградація, пов'язана з модою, призвела до нудизму. Молодь залишилася беззахисна. Все більше поширюється використання наркотиків. Телебачення стає школою аморальності. Нестабільність шлюбів, абортів, що розвиваються, контрацепційних методів, щоб перешкодити народженню дитини, евтаназія, проституція, легалізація так званих гомосексуальних шлюбів, щоб привести до мерзотного злочину педофілії – це найважчі симптоми деградації, яка засмучує всі сектори суспільства. Під час доручення третього тисячоліття для Матері Божої з Фатіми Папа сказав відкрито: «Ми, чоловіки і жінки такої надзвичайної, хвилюючої епохи, яка напрочуд багата протиріччями. Людство володіє сьогодні інструментами нечуваної сили. Воно може зробити з цього світу сад або привести його до руїни. Мати Божа обіцяла віддалити покарання, якщо світ виконуватиме її прохання. Марія вимагала повернення звичаїв. Але хто сьогодні думає про те, щоб підтримати цю вимогу? Навпаки, щораз більш руйнуються правила і духовно-моральні закони. Напроти стількох зганьблень і такого презирства матір нічого вже не може сказати. Плаче. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року газети у всьому світі розповсюдили новину про дивний плач статуї Матері Божої, яка здійснює паломництво з Фатіми до Нового Орлеану і США. Той, хто, бачивши тебе, Марія, у сльозах, відважився б на те, щоб знайти причину, чому ти плачеш. Ані небо, ані земля, ані море не можуть бути порівнянням для твого болю. Ти сьогодні, пані, як королева, скинута з трону, земля, як безмежний трон панування для ворогів. З твого ласкавого чола забрали царську корону, зірвали з тебе берло. А ти що робиш? Плачеш. Ти своїми слізьми оплакуєш глибокий біль, який прийде як покарання. Все ж таки своїми заплаканими очима ти шукаєш у всіх куточках когось, хто був би вірним і захищав тебе в цій сумній ситуації. О Маріє, як же не бачити в цих сльозах твого питання, сину мій, ти також залишаєш мене самотньою, ти не борешся за мене? Це питання звернене до кожного з нас. Але ти сказав би, хто я? Я той, на кого Мати Божа дивилася у момент болю, і залишаюся нею. Чи залишуся я людиною, на яку Мати Божа дивиться намарно? Ні. Силою духа і повним серцем ми говоримо ні. Мати моя, я не залишу тебе самотньою. Я боротимуся за тебе. Тобто покаюся у тому, що зробив тобі. Візьму на себе зобов'язання апостольства для твого непорочного серця. Я попрошу і діятиму зі всіма моїми силами для того, щоб у світі якнайшвидше розповсюдилося Твоє царство, проголошене у Фатимі.
У п'ятницю відбулося урочисте відкриття резиденції римсько-католицького єпископа Мечислава Мокшицького у Львові. Від Другої світової війни ця будівля належала світській владі, і лише з приїздом папи Іоанна Павла Другого в Україну її вдалося повернути церкві і відбудувати. Про нелегку й цікаву долю будинку за адресою Винниченка, тридцять два дивіться в наступному нашому сюжеті.
W roku tysiąc osiemset trzydziestym piątym cesarz Ferdynand pierwszy mianował na katedrę lwowską biskupa tarnowskiego Franciszka de Paula Pisztka, który pierwszego lutego następnego roku został zatwierdzony przez papieża Grzegorza szesnastego. Czech z pochodzenia, był on ostatnim prymasem Galicji i Lodomerii jako arcybiskup obrządku łacińskiego, gdyż po jego śmierci rząd austriacki godność tę przeniósł na arcybiskupów obrządku grecko-katolickiego. Na początku arcybiskup Pisztek rezydował w kamienicy numer dziewięć na rynku lwowskim. Ten stary budynek od piętnastego wieku należał do lwowskich arcybiskupów łacińskich. Historyk Antony Snyder stwierdza, że kamienica ta została podarowana przez króla Władysława Opolskiego arcybiskupowi Maciejowi jeszcze w tysiąc trzysta siedemdziesiątym szóstym roku. Po wielkich staraniach arcybiskup Franciszek Pisztek zdobył parcelę na wysokim malowniczym wzgórzu za wałami gubernatorskimi, tak zwanej Strzelczej Górze, gdzie wzniesiono nową rezydencję lwowskich arcybiskupów łacińskich. Projekt pałacu wykonał znany architekt Johann Salzmann w stylu Biedermeier. Budowę rozpoczęto w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Pałac został ukończony w maju tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku. Dwa lata później umiera biskup Franciszek Pisztek, zostawiając po sobie piękną trzypiętrową rezydencję, w której mieściło się archiwum, sala, kancelaria i różnego rodzaju pomieszczenia. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku pałac został odrestaurowany i przebudowany przez świętego arcybiskupa Józefa Bilczewskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, po pierwszej okupacji radzieckiej i po likwidacji seminarium, z pałacu wyrzucono arcybiskupa Bolesława Twardowskiego i budynek przekształcono w Instytut Medycyny. Z przyjściem wojsk niemieckich biskup wrócił do swojej rezydencji, ale historia powtórzyła się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i rezydencja biskupów rzymskokatolickich we Lwowie została opuszczona na prawie sześćdziesiąt lat.
Ostatecznie, kiedy wyrzucono arcybiskupa Baziaka, zabrano już całkowicie ten budynek i został oddany na cele świeckie.
Частину будинків займав медичний університет нинішній. Так, то була кафедра фізкультури медичного університету і гуртожиток медичного університету. Це приміщення Були монастиря кармеліток босих. Так? Там, де була церква, нині храм, то там був будинок якості. Я працюю в цій організації з двохтисячного року, але історія її сягає тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли був організований відділ науково-дослідної метрології вимірювальних управляючих систем. Це відділ на тоді Всесоюзного наукового дослідного інституту фізико-технічних радіотехнічних вимірювань. В сімдесятих роках науковці нашого інституту були удостоєні державної премії за розвиток систем управління якістю. Тоді львівська система була унікальною, і до нас приїжджали науковці зі всіх куточків країни і з-за кордону. І та система, яка була розроблена тоді нашими науковцями, якраз і лягла в основу нині діючої міжнародної системи управління якістю, стандарті, яка оформлена стандартами серії ІСО дев'ять тисяч. Розташовувався головний корпус якраз в будівлі на Винниченка тридцять два. Основним напрямом діяльності то була розвиток метрології вимірювальних управляючих систем, складних програмно-технічних комплексів, а також систем управління якістю, екологічного управління, звукових вимірювань. І в той час, в сімдесяті роки, інститут набув розквіту, колектив його сягав півтори тисячі чоловік, і якраз епіцентр був зосереджений в цьому будинку.
Kiedy w dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi wznowił działalność metropolii lwowskiej i mianował biskupów dla Kamieńca, Żytomierza i dla Lwowa, do Lwowa przyszedł ówczesny administrator apostolski archidiecezji lwowskiej w Lubaczowie w Polsce, biskup Marian Jaworski. I on wtedy od razu, jako nowy metropolita, napisał do władz prośbę o oddanie, zwrot tego budynku. Kiedy zbliżała się wizyta Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w dwa tysiące pierwszym roku, ksiądz kardynał zaproponował, że Ojciec Święty musi stanąć nogą w tym budynku. Oczywiście było to niby niemożliwe ze względów ludzkich. I kiedy rozmawialiśmy z władzami, oni mówili, dlaczego wy się tak upieracie? A to dlatego, że ostatni metropolita, arcybiskup Baziak, wyrzucony z tego budynku przez Sowietów do Polski, wyświęcił na biskupa papieża.
Władze nijak nie chciały się zgodzić. Ksiądz kardynał Jaworski spokojnie swoim sposobem, delikatnie naciskał na wszystko, oczywiście na prezydenta Kuczmę, że przyjedzie papież, stanie tutaj. I efekt ostatecznie był taki, że papież wtedy, kiedy przyjechał do Lwowa bezpośrednio z lotniska dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące pierwszego roku, przyjechał bezpośrednio do katedry naszej rzymskokatolickiej, katedry ormiańskiej, tutaj do katedry Świętego Jura. I kiedy wszedł tutaj do holu głównego, pięknie oni to wystroili i wręczyli w imieniu premiera Kinacha, ówczesnego premiera, dokument papieżowi, że za pięć lat ten budynek będzie zwrócony Kościołowi rzymskokatolickiemu. No, będzie zwrócony, ale przynajmniej dajcie nam parę pokoi. I myśmy postanowili, że zdobyć pierwsze pokoje tutaj na górze. Potem ksiądz kardynał Jaworski dalej starał się do prezydenta, że przynajmniej dajcie nam jeszcze parę pokoi, to jest za mało. Chodziło o to, żeby mógł tu ktoś zamieszkać. I zamieszkał potem ksiądz Nagórny, ksiądz Marian Skowyra. Na końcu po małych remontach zamieszkałem ja i biskup Leon. I zaczęli oddawać ten pokój, potem piętro niżej. I ostatecznie zbliżał się termin dwa tysiące piątego roku, że trzeba będzie już oddać w całości budynek. A było wiadomo, że w dwa tysiące czwartym kończy się kadencja prezydenta Kuczmy. I trzeba powiedzieć wyraźnie, że gdyby nie prezydent Kuczma, ten dom chyba dzisiaj by nie był oddany. I faktycznie piątego maja dwa tysiące czwartego roku odbyło się uroczyste przekazanie tego budynku przez ówczesnego tak zwanego sostituto arcybiskupa Sandry, dzisiaj kardynała, i ówczesnego wicepremiera Ukrainy, to jest Dmytro Tabacznika, przy udziale tutaj władz miejscowych. I od tego czasu myśmy już ten budynek praktycznie mieli w całości.
Склалася така з самого початку дуже творча робоча атмосфера взаєморозуміння і взаємопідтримки. Ми розуміли, що потрібно зробити, в які терміни, і старалися допомагати один другому в тих питаннях. Ми проводили спільні робочі наради. Дуже частим гостем у нас був його святість кардинал Яворський. Він буквально щотижня приходив до мене в кабінет, і ми з ним за чаєм обговорювали наступні кроки, що ми робимо і як робимо.
Ksiądz Michał Nagórny. On tu pierwszy mieszkał. Potem się przeniósł gdzie indziej, następnego pokoju tam, a tu już zamieszkał ksiądz Marian Skowyra jako notariusz, jeszcze jako diakon. Tutaj była kuria, tu się wchodziło z korytarza i wtedy oddali na raz, dwa, trzy, Cztery, koniec.
To pierwsza.
Po, tak, potem duża sala i tamte sale, bo tam już potem sąd był i tak dalej. To odbywały się wszystkie spotkania, jasełka, spotkania z księżmi, spotkania z różnymi grupami. Tutaj ksiądz kardynał przyjmował różne delegacje, jak przyjechały z Polski i ta sala była najbardziej wykorzystywana. Tu były oddane te cztery pokoje i pół korytarza, ponieważ ta część była jeszcze zajęta przez pracowników. I dosyć długo. Potem żeśmy zrobili tak, przynajmniej zróbcie tak, żebyśmy tu mieli zamknięte i będzie ta nasza część. I wtedy to powstał już sąd. Tutaj jeden ksiądz, właśnie Gabriel sądu zamieszkał. Tutaj powstały łazienki. Tak samo tu było przy tym wejście na ten mały balkonik. Tyle mieliśmy tego powietrza swego świata.
Budowę rozpoczęliśmy końcem stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. Znaczy trudno powiedzieć, że budowę, rekonstrukcję budynku. Generalnie użyłem słowa rekonstrukcję, dlatego że po wejściu na budowę, po zrobieniu odkrywek, po zrobieniu ekspertyz okazało się, czego nikt wcześniej nie przypuszczał, że zakres robót diametralnie się zmienia. Mam na myśli tutaj fakt, że po zbiciu tynków okazało się, że są do kalibracji i do wymiany wszystkie nadproża drzwiowe, osiemdziesiąt procent nadproży okiennych, część okien od frontowej części budynku była, nadproża były demontowane, okna były podnoszone, także budy-, bo budynek był przełamany, nie trzymało się to linii poziomej, wszystko. Generalnie nie pomylę się, mówiąc, że pięćdziesiąt procent ścian wewnętrznych i siedemdziesiąt procent, co jest na dokumentacji fotograficznej pokazane, ścian zewnętrznych, nośnych, było przemurowane. Następny etap, w następnym etapie okazało się, że, y, wszystkie stropy, no, dziewięćdziesiąt pięć procent stropów w całym budynku musiało być zdemontowane. Stropy, y, były drewniane, więc przystąpiliśmy do demontażu stropów i wymieniliśmy, tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt pięć procent stropów <clears throat> na stropy Teriwar. I później konsekwentnie docieplenie, wys-, wylewki, a tam gdzie trzeba to płytki bądź mozaika pałacowa lub parkiet. Kolejny etap to jest ułożenie, to jest wymiana dachu. Też pierwotnie zakładało się, że dach zostanie, natomiast konstrukcja dachu była tak sfatygowana, że podjęto decyzję o wymianie, więc cały dach został wymieniony.
Bardzo dużo prac było robionych w piwnicach, dlatego że piwnice są na fundamentach kamiennych, sięgających grubości do metr siedemdziesiąt, ale też te wszystkie fragmenty kamienne musiały być oczyszczone, część z nich została wymieniona i przemurowana. Budynek został przy wymianie stropów złapany wieńcami, czyli każdy strop ma swój wewnętrzny wieniec. Te wieńce zostały połączone razem, a górna część budynku została zwieńczona, więc w tej chwili można powiedzieć, że konstrukcja budynku jest stabilna.
Kurię diecezjalną można by porównać w instytucjach państwowych z urzędem wojewódzkim, bo to jest centralny zarząd diecezji. I w kurii diecezjalnej przez prawo kanoniczne są przewidziane różnego rodzaju urzędy. Na czele to oczywiście jest biskup diecezjalny, u nas arcybiskup metropolita, ale też jest biskup pomocniczy, jest wikariusz generalny, jest kanclerz, są notariusze, sąd biskupi, Caritas. W kurii, w tym budynku, tutaj w Lwowie, będzie też muzeum archidiecezjalne.
Cieszę się bardzo, że po pięciu latach dobiegają końca prace remontowe w kurii metropolitalnej, dawnej rezydencji arcybiskupów lwowskich. I chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim. Naprzód samemu Panu Bogu za to, że bez żadnych nieszczęśliwych wypadków dokończyliśmy tego dzieła, a także, że błogosławił nam w tych wszystkich pracach, że znalazł dobrych ludzi z otwartym sercem, którzy pomogli nam w ukończeniu tego dzieła. Więc dziękuję wszystkim dobrodziejom, wszystkim przyjacielom, wszystkim ludziom dobrej woli, którzy wspierali nas w tym dziele. I cieszę się bardzo, że wreszcie będziemy mogli pracować w godnych warunkach, że będziemy mogli przyjmować ludzi, różne delegacje, że będą mogły się odbywać tutaj różne konferencje. I myślę, że ta rezydencja dawnych metropolitów lwowskich przyczyni się także do piękna tego miasta, które z każdym dniem i z każdym rokiem staje się piękniejsze. Życzyłbym sobie i myślę, że wielu z nas ma takie pragnienie, aby jednak ten cały kompleks, który należał do dawnej archidiecezji, wyższe seminarium, niższe seminarium, które stanowiło całość, było nam zwrócone. Moglibyśmy ten teren jeszcze piękniej uporządkować i te pomieszczenia przynależące do tej kurii z pewnością służyłyby nam również w dobrym dziele.
Це усе на сьогодні. Останній у цьому році випуск католицької програми «Скеля» дивіться рівно через місяць, двадцять дев'ятого грудня на телеканалі ЗІК. А всі попередні сюжети ви завжди зможете переглянути в мережі інтернет. Ми ж прощаємося з вами, залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!
Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангельский собор удивися, зря Тебе в мертвых вменившася, смертную же спасе крепость разоривша, и собою Адама воздвигша, и от ада вся свобождша.